Покажи нам майстер-клас, як розкладається зонтик.
Дивіться, є така кнопочка, отак робиться раз.
Так.
Потім достається сам зонтик.
Ага.
Отак от.
Скільки стоїть зонтик?
Не знаю, бо давно купляв.
А скільки це ми?
Зараз коли він продавався, то ціни зараз не актуальні.
Мені кажеться, ми щось за 70 гривень купляли, да, такого?
70 гривень, зараз смішні бутилка пива більше стоїть, ніж 70 гривень.
Та що? Да. Так. Дочечка, йди сюди. Тепер що ми робимо?
Да. Да.
Опа, вже розкрився.
Опа!
Диви, який він у нас шикарний. Він тут якась фольга, типа, да?
Ну да, щоб ультрафіолет, щоб не пропускав.
Дочка, лови м'ячик. Ага, так, закривається, все працює, да?
Да. Да, оце рівень. Чик. І все.
Ага, все, зонтик складений, ми на морі, Марінвіль, готель з синім дахом, це ми тут живемо. 50 метрів до моря, до самого моря. Не треба ходити по дорозі, не треба ходити в трусах по дорозі. Прийшов в купальнику просто, ось можна навіть босяком. І ти на морі, море чорне, море прекрасне. Бажаєте замовити рекламу село Грибівка, пишіть мені в особисті повідомлення. Гарного вам дня, натхнення, позитиву. Ви теж на морі? <clears throat> Приходьте до нас, ми тут поряд.